Хочу щиро вибачитися перед вами, що я неправильно поступив. Вибачте мені, будь ласка, вибачте.
Водій 38-ї рівненської маршрутки Василь Бондарець публічно попросив вибачення у матері загиблого на війні героя Людмили Марчук. Напередодні шофер у жорсткій формі відмовив жінці у пільговому проїзді, сказавши при цьому «розвелося вас тут». Ситуація набула розголосу. На публікацію у соцмережах мами загиблого військовослужбовця відреагували в управлінні транспорту та міській раді. Сьогодні водія звільнили.
Я дуже це розумію, що це дуже тяжко це перенести. Бо я свою доцю теж хоронив, це мені дуже прикро. Я міг би стати на коліна, вибачитися перед вами, будь ласка. Це питань немає.
Представниця перевізника, юристка Анастасія, каже, що з водіями постійно проводять бесіди, закликають з повагою ставитися до пільгових категорій осіб і виконувати взяті на себе зобов'язання. Однак все залежить від моральних якостей окремих людей та рівня виховання.
Ми проводимо бесіди, ми наголошували на тому, що повинна бути культура спілкування, оскільки працюють з послугами пасажирських перевезень. Тому ми так само зі свого боку, нам дуже прикро, що сталася така ситуація, але ми приймаємо міри, і водій був звільнений через даний інцидент.
Розуміють всю нікчемність цієї ситуації не лише водій та представники перевізника, а й начальник управління транспорту і зв'язку. Василь Сливка зауважив, що водіям проведуть додаткові інструктажі, якщо вони досі не змогли осягнути звичайні морально-етичні норми. Водночас головний транспортник Рівного додав, що подібний випадок хамства та зневаги з боку шоферів фіксується вперше.
Цей випадок, як би сказати, на голову не накладається. Нормальна людина сьогодні не може прийняти такий випадок. Сьогодні кращі сини України кладуть свої голови, і щоб так говорити про їх рідних, вибачте, я не знаю, як це пояснити.
Матір загиблого на війні військовослужбовця Людмила Марчук сподівається, що вибачення водія щирі, а не зумовлені публічним розголосом цього інциденту. Жінка розповіла, що показала шоферу навіть не пенсійне посвідчення, а нещодавно виданий документ матері загиблого героя. І найгірше, каже, було почути собі у спину «розвелося вас тут». Що цікаво, маршрутка на той момент була напівпорожня, але жоден з пасажирів не став на захист жінки.
Розводяться колорадські жуки, а не матері героїв, слухайте. Це дуже боляче, бо нас справді багато. Я буваю на кладовищі кожного тижня, навіть по два рази на тиждень, і я дуже боляче сприймаю, що стільки могил і кожен день майже похорон.
В управлінні транспорту розповіли, що нині у Рівному спостерігається значна нестача водіїв. Замість необхідних для забезпечення повноцінної діяльності усіх маршрутів 400, на рейси виїжджають майже удвічі менше. Однак зауважили, що звільнення одного водія суттєво на ситуацію не вплине. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.